Усім привіт, друзі! Розпочинаємо день з такої ароматної кави. За моєю спиною бачите озеро. <clears throat> Ми стоїмо у секторі номер 3 і хочемо попробувати ще раз вам показати в такому короткому відео, як впіймати щуку на живця. І детальніше розкажу вам про оснастку, бо багато хто запитувався. Тому давайте подивимось, що з цього у нас вийде і якою приспособою, до речі, ми будемо розбивати лід. Бо на камеру не видно льоду, а він дуже прозорий є. І крига покрилася такою тоненьким-тоненьким шаром. Тому зараз будемо певною приспособою розбивати разом з вами. Такий от шнурочок. Бачите, зробив таке вушко. Ходіть, покажу. О, беремо, робимо таку удавку. Протягуємо. О, бачите, у нас тут гачки всюди є на секторі. Отак затягуємо. Тепер беремо наш кінець, а на кінці у нас що? Дивіться, ось такий брусок. <clears throat> І от таким методом зараз будемо розбивати нашу кригу. І
О, клас.
так. Перший. Другий пішов. О, дивіться, як <clears throat> прекрасно розбиває. І так, друзі, 5 раз і, <clears throat> як то кажуть, вихід з положення є, бо хочемо так собі попробувати половити. У нас стоять зараз там риболови, в яких тільки що удочку щука чуть не вкрала. Тому ми загорілись бажанням також половити і показати вам такі екстремальні умови.
Перейдемо до нашого монтажу. Так, дивіться. Бачите, він, значить, виходить, де основа ось такий флюр. Він є досить коротким. Можна собі його довшим робити, бо так як він, бачите, йде на застібку. Ось застібка, відщипаєте, і він, виходить, у вас окремо. Тобто сам монтаж ви собі можете там таких зробити штук 5, 10, там, скільки кому пасує, ну так, щоб на запас було. І відкласти собі десь якесь призначене місце. Тоді розкладаєте удилище, ось такий поплавок, все, що потрібно. Застібка. І ось монтаж сам готовий. Так, давайте ще подивимось, що це таке. Бачите, тут виходить ось така пружинка. Ось вона така накручена. І вона ось так бігає. Тобто разом з живцем він собі крутиться. Також тут у нас знаходиться грузило. Грузило має 8 грам. І також можна бачити, чуть-чуть за рахунок ось цих штопорків таких піднімати чуть-чуть вище на відстані 20 см. І, як бачите, далі йде отакий плетений, саморобний, до речі, тросик і звичайний тройник. Все реально дуже просто і ефективно. Ну що, будемо вибирати якогось такого маленького живчика нашого. О, дивіться, який красунчик. О, такий. І о, будемо закидати. Так, перше, що нам потрібно, це поміряти глибину. Ось. Міряємо глибину, а тоді вже закидаємо. Так, щоб поплавок у нас стояв, як звичайна поплавчанка.
Pacific, Pacific, Pacific.
Ну що, друзі, наше удилище ми закинули. Фрикціон, як бачите, попустили. А тепер переходимо до годування. Беремо нашого живця і ось таким методом підгодовуємо. <laughs> Я жартую. Чекаємо.
Друзі, топить, топить, топить. Леску натягує. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Так, ну що, почекаємо.
Є.
Дивіться, яка струя. Ну, нарешті дочекалися. Воно, воно, бачите, веде, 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 веде. О, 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 топить, топить, топить. О! Ох, кінчик вже.
Клас.
І зараз давайте. Є!
Клас. Є.
О, хороша. Відпужається карп. Хо.
Ось яка вона велика.
Гарно, ну. Давай такої сюди. О, живця тримає. Речі.
Ага, збоку вже тепер.
О, живець збоку. Друзі, дивіться, яка красуня гарна.
Давай, давай, я відчепилась. Куда? Клас.
О, живець аж лазить.
О! <laughs> Живець відлетів.
Так, я її помив. О, відцепилась.
О, відчепилась.
Так. Друзі, сталася печальна ситуація. Якраз її дотягнули сюди до берега. Ну, вже, можна сказати, вже витягували. Ми би її і так відпустили. Але <laughs> з'їла тройник, ну ви уявляєте? Блін, і в мене тройника більше нема. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Ну що, клювання було, дуже класно. Попробуємо зловити ще одну гарну красуню. Так, друзі, ну що, цепляємо нашу оснастку. Бачите? О, накрутили ми ось такий от тройничок, до речі, гостренький. Завдяки Олегу, Олег його знайшов. Ну що, цепляємо нашого живця і пробуємо ще одну щучку підсікти на себе.
Pacific, Pacific, Pacific.
Друзі, а клюнула вона 12:30. Ах, десь, так.
Клас.
Але б'є, оп, на автопалпочку. Ого, о, фрикціон пішов.
Ого. А ну, ще раз потягне.
А не. О! Ну давай, Вася, будемо підсікати.
Давай, підсікай.
А ну, дивіться. Є.
Є?
Є. О.
Ах, зійшла.
Зійшла.
Та ви що.
Ану, сильно покусала його.
Ай-яй-яй. Ха-ха. Ну, тримала, тримала його. А дивіться, як бачите, як його покоцало.
О. І знову.
Ах, блін. Але дочекалися. Ну, що, так.
Угу.
Бозя любить тройцю. Ну давайте зараз ще. Шкода. А то вже раки з'їдять його. Або щучка. Так, ну що, вибираємо знов гарного живця.
Світлішого, темнішого.
Ну, краще клює на світлішого, але ми вже всі світлі використали. Ми будемо на темнішого ловити. Гарно брала, правда?
Угу. Класно так.
Дивіться, і дійсно тройники є досить гострими.
І якось все рівно відчіпляється.
Та відчіпляється. Ну нічого, зато процес ми показали, що рибка не спить, рибка, бачите, вона клює. Друзі, наступне клювання було у першій годині. Але перед тим було ще одне холосте. Друзі, топить. От десь.
Яка година?
1:12 добрала. Вона. А. О, о. А. Є.
Є.
Чупачел. А. Ох ти, хороша. Сюда. Сюда, щупачело. Ой. О. А живця. Бачите, друзі, як живця взяла з голови.
Ага.
З голови брала. Ой, заглотнула його так досить. О, дивіться. Воно, покажи кадр.
Клас. Ага.
Ха, а живець ще живий?
Ого. <laughs> Ще живий, та?
<laughs>
0180 теж знайомий.
Ха-ха. Друзі, ми її до карасів. Зараз вам покажемо, бо вона трошки вимазувалася.
То не знаю.
О, трофейчик тебе вбила щучка. Відпускаємо цю красуню. Бачите, порадувала.
Хай приводить друзів. Вау.
О, на камеру. Ух ти, яка спринтер. Нас на годиннику по другій, і ми будемо вирушати додому. Ось, тому, друзі, усім дякую за перегляд цього відео. Також будемо вдячні, як завжди, за підтримку каналу. По суті, наша ціль була так до кінця року 5000, але і дякуємо тим людям, які з нами нас переглядають. Тому усім мирного неба, спокій у сім'ї і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!